Привіт усім! Ви на каналі Miss Mila. У мене ось такий набір для плетіння з гумок. І ми будемо плести з вами сьогодні браслет. Я хочу синьо-жовтий браслет плести. Я вам покажу, можна плести в різні, різний, може, можна плести на станку, а можна плести на пальцях. Я вам покажу, як на пальцях плести. І ще можна на рогатці. От у мене є сьогодні. І, і, ми, і я сьогодні буду ще вам робити, покажу, покажу вам ось такий браслет, як його ось такий браслет, як його плести. Ось такий маленький. Тут ще можна плести кольцо, так як і є наш самий браслет, такий як ми плетемо, і можна грубий плести браслет. І цепочку теж. Ось у мене ось така, такий браслет, це заготовка у мене з грубого, якого я вже його зробила. Зараз я швиденько виберу кольори і, і, і почну плести. Такий набір ви можете собі самі купувати. І ми зараз почнемо швиденько плести. Ось так. Двома пальцями так, так, і почнемо плести. Цей браслет трошки багато часу у вас займе. Якщо ви не вмієте добре плести, вам треба його навчитися плести, а потім плести. Ось тут у нас ще ось такий гачок, він закріплює, і ми зараз його закриємо. Закріпимо наш браслет. Ось сюди. І зараз ми далі будемо почнемо плести. Ось так. І, а у мене є вже ось така рожева заготовка з голубим. Ось, ось як виходить наш браслет. Ось такий у нас виходить браслет. Ось так. А цей ми, ми зробимо в іншому серії. Ви були на каналі Miss Mila, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім пока!